Навіщо чекати довго, якщо можна отримати результат одразу? Туя західна – це готове рішення для охайної стильної ділянки без довгих очікувань. У нашому асортименті крупноміри від 2 років, які виглядають ефектно вже з першого дня посадки. Туя морозостійка, декоративна, добре переносить стрижку, підходить для саду, двору і живих огорож. Тож чому саме обирають крупноміри? Бо вони одразу дають результат. Видно форму, колір, та й взагалі вони краще приживаються. Туї швидко вписуються в ландшафт і дозволяють отримати доглянуту ділянку без очікування. Для акцентів та композицій стрункі та яскраві сорти. Різні відтінки зеленого і золотого, ідеальні як для алей, так і для живих огорож. А для компактних рішень кулясті форми або низькорослі сорти. Акуратні, щільні, чудово виглядають біля входу, на клумбах і в сучасних садах. Туї найкраще ростуть на сонці або на півтіні. За потреби їх можна легко підстригати, зберігаючи акуратну форму. Переходьте на сайт Agro-Market.ua та обирайте крупномірні туї для свого саду вже сьогодні.